Його серце палало любов'ю до України. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Роман Корнута став до лав добровольчого батальйону «Айдар». Повернувшись до Івано-Франківська, він не полишав військової справи, постійно вдосконалюючи свої навички на вишколах та зборах. З початком повномасштабного вторгнення Роман знову став на захист України. Він приєднався до сил спеціальних операцій зе ес у. Роман був скрізь, де палало пекло війни, під Києвом, на Донеччині, звільняючи Херсон та Роботине. Загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Авдіївському напрямку. Дружина загиблого героя Олександра Корнута розповідає, Роман був надзвичайно добрим, щирим та безкорисливим.
Завжди спішив на допомогу з будь-чим, чим міг допомогти. Також він був дуже великим патріотом. Завжди, коли почалося АТО, він був в перших рядах, пішов боронити наш край. Коли почалася повномасштабна війна, також не роздумуючи, з першого дня війни пішов обороняти цілісність нашу Україну. А велику роль також в Романа відігравала в житті це спорт.
Мати полеглого воїна Галина Корнута каже, син завжди був для неї опорою та надією.
Мала бути наша старість біля нього, але війна клята розпорядилася інакше. Біль матерів, які поховали своїх синів і дочок, котрі воювали, це є не передається.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, пам'ять про героїв має жити.
Ціна України є дуже великою. Станом на сьогодні шістсот двадцять хлопців і дівчат поховані в нашій франківській громаді. триста двадцять сім хлопців-дівчат рахуються пропавшими безвісті. Майже тисяча сьогодні хлопців і дівчат, які віддали своє життя за нашу незалежність в нашій франківській громаді.
Нещодавно депутати Івано-Франківської міської ради звернулись до президента, щоб присвоїти Роману Корнуті звання Герой України.